Ми постійно перебуваємо в середовищі їжі, смакових уподобань і дискусій про їжу. Зі споживання їжі починається життя людини від грудного молока до пігулок у зрілості. Культура харчування напряму впливає на ментальне і фізичне здоров'я, на комунікацію. Підсвідомо діти довіряють тим, хто смачно готує. Мама, бабуся, тато, дідусь, кохана людина. Всі ці люди, якщо вони смачно готують, вони асоціюються з теплом, затишком. З віком рівень довіри у спілкуванні також пов'язаний із харчуванням. Приємні спогади і асоціації після завершення трапези – найбільш цінний післясмак. Страви – складники романтичного ритуалу, і життя – це спогади. Приємно бачити, як закохані разом смачно готують і насолоджуються згодом своїми стравами. Мені хотілося б згадати про легендарну пару Марлен Дітрих і Еріх Марія Ремарк. Улюблена страва письменника з відкритих джерел – це креветки у чесниковому соусі та яєчня з кропом, приготовлена Марлен Дітрих. З алкогольних напоїв він віддавав перевагу кальвадосу і французькому яблучному коньяку. Смакуйте смачно, бережіть себе, читайте книгу «Їжа як комунікація».